Усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Сьогодні відвеземо дрова. Єгор уже в тракторі воно сидить, на посту, махає. Всім привіт. Так, дрова. З Єгором ми їх почали колоть, йому було інтересно. Я їх доколов. От така от вітринка виложена. Дрова по красоті. Дуб, ясен, граб, берест. Так. Колону откотили. Площадка свободна. Потім, коли ми їх вигрузимо, приїдемо. Єгор попробує за фотом оті колодочки сюди перевести. Я йому покажу, розкажу. Так, перечепили захват, щоб можна було прицепа прицепити. Ну, все, в принципі, підключили. І все, їдемо. Єгор буде зараз заводити трактора. Щас ти. Так, ми приїхали вже з дровами. Зараз буде Єгор піднімати, висипати. Він ще такого не робив. Я вже борта відкрив. Ну що, нажимай. Правою. Правою рукою, правою візьми, правою рукою. Отак. Раз і сюди. Е. Не зміг рычага з плаваючого викинути. Мало ще каші з'їв. Ну що? Ну, піднімає сам, де. Нажав. Піднімає. Там стоїть клапан, якщо то він. Якщо то він виключить сам. Якщо Єгор прозіває. Опа. Тепер першу треба. Витягнути першу. <laughs> Зараз уключе. Зараз уключе першу. Йому все інтересно. Головне, щоб не дев'яту. Бо буде аж, аж там.
Диви, справився. Молодець. Хорошо. А ну, щас. Так, Єгор не замітив, що на ручнику. Бачите, які тормоза гарні. І так і протягнув. Ну, трактор сильний. Справився. Так, все, опускаємо. Закриваємо і їдемо додому. Так, ми вже приїхали. На місці прицеп оставляємо. Тепер Єгор уже розстібнув оцю штуку. Тепер зараз буде виключати тормоза. Виключати. Так, получилось. Муфточку розсоєдинив, шлангу ложимо сюди. Отак от, о. Тепер її сюди. Ні-ні-ні, тепер треба електрику. Тепер оте пальцями віддвигай. Витягуй розетку. Воруши її отаку вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Опа, так, витягуй. Ложим. Все, ложим. Так, це, ну це вже хитріше. Тут мать, треба монтіровку. Без монтіровки не буде. Так, оце і зараз їдемо. Будемо тренуватися з захватом. Так, ну що, учимося брати колоди. Ну, вже він на понижених. Самі сама задня сама понижена. Уже сам під'їхав. Ну, ще, звісно, путається в рычагах, бо і дивиться назад, і він ще ж і невисокий зростом, щоб і все достати. Ну, все одно результати досить непогані. Для такого проміжку часу нам треба положити. Воно ми вже одну положили. І зараз веземо другу сюди. Будемо ложити. Саме головне вовремя щеплення і тормоз. Так, тут, звісно, це складно. Не кожен дорослий таке зробить. Ну, в нього. Ще трошки. Ще трошки. Все.
Опа. Єсть. Так, їдемо. Тепер, тепер третю. Чикс. Ну сам, тут головне, що сам. Ай-яй-яй. Все, порядок. Їдемо. Так, хорош тепер. Повернемо. Повертай туди, повертаємо захват. Так, опускаємо. Дивимося, це не фейк, це Єгор. <laughs> Опа. Хорош. Зажимаємо. Вниз. Зажимаємо. Чикс. Все. Піднімаємо. Ха-ха-ха. Речі, нічого, нічого, нічого. Тепер треба по... Значить сюди. Ще. Тут, щоб отут було. Все, їдемо. Буде трактористом. По-любому. Так, слідуюча колодочка, відкриваємо. Опа. Так, порядок. Все, зараз сяде дядько Сашко. Так, зараз Єгор на шабаш ще наложили таку пачку метровок. Зараз він їх ще візьме туди положе, і на цьому буде все сьогодні. Так, під'їжджає. Майна. Пані ще забуває деякий рычаг. Трошки, трошки вгору. Трошки вгору. Опа, підожди, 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 бо зараз зачепе.
Зажимай. Надо було ще трошки сюди. На мене. Чуть-чуть. Открий, открий. Все, зажимай. Опа, все, пісня. Гору. Підніма. Ох, це для нього красота. Йому таке подобається. Так. Ну все, їдемо висипаємо. Зараз ось сюди треба в ямку їх положити. Оцю виямочку. Я думаю, що він справиться. Я йому об'яснив уже. Пече. Так, треба стати збоку. Ще й газує вже. А, спустив. Ото. Газує. Давай, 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 давай. Опа. Все, хорош. Все, хорош. Открывай. Открывай. Все. Настоящий тракторист. Все, на цьому у нас все. Пишемо коментарі. Всім пока.